Всім доброго дня! З вами команда Publ.Advance, і сьогодні ми обговоримо, як перевірити, який у вас індекс Гіршу в вашому профілі Scopus. Для початку я хочу запросити вас підписатися на наш YouTube канал і поставити вподобайку цьому відео, якщо вам корисна інформація, яку ми надаємо абсолютно безкоштовно. І так, для того, щоб нам подивитися, який індекс Гіршу в нашому профілі в Scopus, треба зайти на сайт Scopus, вводимо його в пошуковій комірці, і це наша база. Тут ми можемо навіть не реєструватися, а просто перейти ось сюди, After Search. Переходимо. Це форма для пошуку будь-якого автора, у якого є публікації в базі даних Scopus. Ми можемо шукати за іменем і прізвищем або за орсідом. Ім'я і прізвище ви можете знайти багато різних людей, у кого одне і те ж саме ім'я. Це не дуже зручний пошук, а ось за орсідом це унікальний пошук, це так само, як шукати журнал за допомогою I S N N. Я заздалегідь ввела ORCID вченого, на прикладі якого я вам буду показувати, де дивитися індекс Гіршу. Вводимо сюди ORCID і нажимаємо Search. Ось наш вчений, це Стівен Хокінг. Переходимо на його профіль. Це фізик-теоретик, який зробив проривне дослідження в галузі чорних дір. І так, давайте подивимось на профіль. Тут у нас ім'я автора, тут університет, а це наш Scopus I D. Якщо вам потрібно буде в університеті вказати, який у вас Scopus I D, ось він. І ось ORCID автора. Я вам рекомендую підв'язувати ORCID автора до вашого Scopus I D. Так, кожен вчений зможе знайти ваші роботи, і коли ви будете публікувати наступну статтю, вона буде без проблем підтягуватися в ваш профіль. І нас хвилюють оці метрики. Перша метрика – це у нас кількість цитувань, друга – кількість документів, сто шістдесят один документ опублікований, і третя – це наш індекс Гіршу. Не лякайтесь, що він тут такий завеликий, сімдесят дев'ять. У кожній науковій галузі свій індекс Гіршу максимальний, це дуже індивідуально. Як розраховується індекс, індекс Гіршу і який саме високі для вашої наукової галузі, ми обговоримо на вебінарі, який пройде наступного тижня. Там ми будемо давати дуже багато корисної інформації від наших науковців, з якими ми працюємо. Тож не зволікайте і підписуйтесь на наші канали, щоб не пропустити реєстрацію на цей вебінар. Запису не буде, це дуже корисна інформація, якою з нами поділилися понад шістсот науковців. Тож підписуйтесь на наші канали, слідкуйте за нами, будемо вдячні вам за коментарі і вподобайки. Всім гарного дня!